Бог завжди давав перемогу у війнах своєму народові, це видно через усю Біблію, і Господь допомагав їм здобувати військові перемоги над такими великими державами і сильними, як Єгипет, Сирія, Саудовська Аравія. І ми можемо бачити, що в країнах усього світу. Де віра в Бога і наявність у цих країнах віруючих людей-праведників Вони допомагали здобувати перемогу на нерівних силами війнах. І це справді біблійна реальність. Якщо хтось скаже, що Біблія там кривава книга воїн, то саме ця істина в ній доноситься до нас. Бог допомагає своєму народові перемогти ворогів. А з іншого боку, такі імперії, як Майя, Ацтеки, Інки, Вавілон, Рим, СССР, вони впали із за безбожжя та атеїзму чи сатанизму.